Hello, дружні, з вами Деніс Дружній. У мене для вас сьогодні дві новини. Перша новина, дякую, що підписалися, нас уже на каналі 17 тисяч. Друга новина, я постригся сьогодні, пішов постригтися, бо ну, було велике волосся. Та, я сьогодні вже постригся, такі справи. Тому такі справи. Все, сьогодні у нас реакція буде, бо то я знову почав знову пізно зйомку, мав 19:30, ще носився, бо я з прев'юхами до вчорашнього відео носився. Я давав кожному відео назву і прев'ю, і мені це зайняло 30 хвилин. Потім почав збиратися, робити тут порядок, ну, не дуже сильно зробив. Ну, вже як є, бачите, не дуже сильно зробив. Коротше, до одного цього. Все, давайте поїхали реагувати, бо нема так багато часу. Поїхали. Деніс Дружній реагує, Деніс Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так. Вафлі ви не бачите. Коротше, вафлі з начинкою. З ким? Що, молочно-шоколадним смаком? Коротше, отут пише. Вафлі з начинкою Ролс з молочно-шоколадним смаком. Ком. Читаємо ваші по швиденько коментарі. Я дивився сьогодні. По переглядах. По яких переглядах? Я дивився. Перше, чи ви коментували ще перед роликом. Бачу, непогано. Почали вже на кінець хоч більш-менш по 5-6. Ну, це мало, але... Ну, поки що за вчорашнє непогано. Та, добре. Так. Так, поїхали вже, бачите, прев'юхи всюди це поставив. Все, читаємо вас.
А так, друзі,
Я от знаєте, що думаю за це відео? Продовження Деніс Френдлі реагує на Пасху. І тут капець як матюки роздаю. Якщо це, не дай Боже, подивляться якісь люди, ну, з церкви, там, монашки, ці, що хор співають, і то їм виб'є в Ютубі оце, що Пасха. Бо, знаєте, монахині всякі там, ну, можуть вести в Ютубі, як спекти Пасху, знаєте. Як виб'є, не дай Боже, оце відео, ого, вона мене прокляне. Оці, чи священники якісь, якщо, не дай Боже, дивляться, лазять по Ютубі, це виб'є, не дай Боже, їм відео. Вони мене проклянуть і будуть писати горити у пеклі, бо це відео присвячено пасці, а ти тут матюкаєшся. Ну, вибачайте мене. Вибачайте, бо не стримався. Нерви зірвав. Цей дебільне оновлення, всьому виден цей телефон. Все, давайте читати. Що, добре, це не читаємо. Поїхали. Так, кітка. 4 коментарі тут. Раз, два, три, чотири, п'ять. Бачите, не дорахувався. Лолотрек, а де YouTube Short з кіткатом? Не вийшов, я не успів зняти, буде вже 20-го, я вже квітня, та, я вже познімаю наперед, чи сьогодні, чи завтра. Ну, вийде, коротше, 20 квітня, та. Є Катерина Чернишова, а шорт кіткат так і не вийшов. Ну, не вийшов. Коли вже буде 17К? Дивися, Дуда Дуденко вже є. Марія Коляденко, я не знаю, що це за фільм, погугли. Окей, погугли. Не розумію тебе, Розі. Все, далі. Так, продовження відео, це капець. Це такі матюки, я навіть не включаю, бо хоч це відео не зіпсувати матюками з того відео. Ви зрозуміли, та. Так, пішли. Лолотрек, тобі треба не на Versus Battle іти. Ха-ха-ха, як смішно. Єкатерина Чернишова, ну буває, буває. Дуда Дуденко, ти не матюкайся, а заспокойся. Дякую за заспокоєння. Дисдайк. Дисдайк. Це теж матюк з дисдайк, я не знаю. Так. Новий відеокліп Дениса Дружня. Погнали. Що тут ви пишете?
Музика від легенди. Приємно. Що сказати, легенда? Приємно. Найкращий. Приємно. Приємно. Ой, неймовірно. Приємно. Все, далі. Денис Дружній приємно поєднує вже своїм приємно, приємно та й приємно. Я би ету хімію вибросила. Ну, мусимо, ми реагуємо, значить реагуємо до кінця, поки ті таблетки не закінчаться, не знаю. Марія Коляденко, мені дивно, як Денис витримав ці хімії, це ж неможливо пити. Ну, раді ролика можна потерпіти. Алло, не Париж, ясно, що чути з хімією, бо вона розчиняється як хімія. Понятна справа. Дуда Дуденко, коли прев'ю буде на відео, вже подивися, глянь, уже є. Лолотрек, ти ледве це з'їв. Ну так, ледве це з'їв. Агробізнес Пасху, хоч тут матюків немає. Я надіюся, що скоріше всього, що це подивляться відео священники і монахині, але скоріше всього і то глянуть. Треба, напевно, забрати слово Пасху, бо мене проклянуть всі ці святі, що дивляться. Та. Дуда Дуденко, жаль, що відео перервало. Ну, зато матюками ми поблагословили. Ну, це не поблагословили, матюками ми обісрали свій контент кінцевий. Та. Марія Коляденко, дуже гарна паска, дуже дякую. Класно і смачно, дякую. Так і потрібно твій контент, так потрібно твій, о, дуже приємно. О, давай зніми дітей, які беруть солодощі. Ну, може знімлю, якщо головне би були люди, бо того року не було взагалі дітей. Я не знаю, чи цього року будуть діти приходити за солодощами. Подивимося. Уже є актив під відео. Та я вже трохи бачу, що трохи вже краще, ніж було раніше. Та, чекаю комікс. Та комікса не... Ага. Цей. Типа спойлер, чи як тут, типа. Ну, комікс то, що я казав, що малюю, та. Екатерина Чернышова, мне кажется, изюм тебе вообще не понравился. Ну, такий собі. Ні, сподобався, непогано, та, непоганий ізюм. І ще непогано, як я їм. Ну, коротше, менше більш. Ну і тут, ага, це паска, та, реагує агробі. І останнє відео. 7 коментарів. Ну, непогано, як завчора. Як завчора ви мені непогано написали під останніми роликами. Тому, думаю, за тиждень, може, там буде актив більше. Не знаю. Катерина Чернышова. Не понимаю, почему нет 17К, если всего два подписчика не хватало. Уже є, на кінець. Ваня Игрушка, Денис поздравляє. О, бачите, вітання пішли, значить вже є. 17 тисяч підписчиків. Желаю до лета набрать 20, 20. 20 просто ми вже набрали, чи ти 20 тисяч мав на увазі, уточняю. Думаю, 20 тисяч до літа не. Не, а це що у нас квітень, травень? Ще один місяць? Та де? Ти що? Ти що, Ваня, жартуєш? Неможливо. Ти напиши ліпше 20 тисяч до кінця року. Може, до кінця року наберу, но до літа ні, а зразу не наберу. Та. Рома Василенко, бро, вітаю 17К, ти їх заслужив. Дуже дякую, бро. Денис, прореагуй на пластівці Геркулес. Маргарита Ріта, не знаю, того що я вроді це домашні, цей Геркулес, я їх не дуже особо люблю їсти. Я знаю, вони продаються, але я їх не люблю особо їсти. Я люблю всякі ці магазинні, а Геркулес не особо, це пшениця, вона мені не смакує. Не знаю, скоріш всього, не буде. Та. Ура, нова реакція, дуже дякую. Денис, а буде стрім на 17 тисяч підписників? Ну ви просто... То активу ж не буде, але ні, трохи приходили, питалися, десь були, що приходили, На стрім ти задавали питання. Ну, не знаю, може би сьогодні хоч на 5 хвилин 10. Не знаю, подивимося. Денис, давно стрімів не було. Коли буде? О, щось ви далі за стріми. Може буде, хизи, не знаю. Що не розумію. Лолотре, класні пластівці, давай ще з шоколадом. Дякую, куплю, що в магазині буде шоколадом. А на день народження це коли? Уточне питання, що день народження? День народження моє чи Злюки Заварюки? Злюки, здається, 25 травня, якщо треба ще нагадати. Моє 8 серпня. Та. Олександр Ткачук. О, набрав на кінець 17К. Як думаєш, до літа 2К набереш? Та ти що, Олександр Ткачук, напевно, рофлиш наді мною. Яке 20К наберу до літа? Ти що, рофлиш? Дуда Дуденко, ого, знову немає 17К. Як це коли буде? Уже є, дивися, вже буде Дуда Дуденко. Все, погнали, погнали, у нас мало часу, обмаль часу, let's go. Що сказати, молодці, що вже хоч цей раз під всіма моїми останніми роликами ви хоча б написали по 5 коментарів. За це велике вам дякую. Та, надіюся, що буде якийсь більший актив, але це мене теж цілком влаштовує. Молодці, що вже почали знову коментувати. Молодці, поїхали. А, у нас тут маленький. YouTube шорта не буде з цими вафлями, значить що, все їсти зараз на відео, та бо я всі 4 шорти сьогодні зняв, значить не буду. Дивіться, рахуємо, порахуємо разом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Не знаю, якщо зможу, з'їм, не зможу, не зможу. Так, поїхали. Не навіть не діляться. Поїхали. Це з яким смаком, бо я вже забув, що я там читав. З начинкою Ролс, з молочно-шоколадним смаком. З молочно-шоколадним смаком. Поїхали. Непогано. Ролс, ще таке не пробував. Мінус, що його не поділити. А як розшатати? А, нічого не вийде. Ну, як є, так є. Мама з завтрашнього числа йде у відпуск. Вроді на тиждень. Потім ще в Болгарії другий буде відпуск. Сьогодні перший. Це Великодні. Вона взяла до Великодня, щоб спекти Пасху, розумієте? Там даються в четвер, вроді, вихідний без пекти. Ну, вона хоче ще щось зробити до Великодня. Коротше, взяла випускний. Який випускний? Відпускний. І це означає, що ці дні, напевно, цей тиждень ролики будуть учасно. Тобто, як я маю на увазі вчасно? Завтра 12 число. Значить, на 12:12 вже буде ролик. Післязавтра 13 число. На 13:13 буде вчасно ролик. Я загружу для себе вчасно. 13:13. 14 число також вчасно. 14:14. Сьогодні буде прем'єра, бо, ну, не вчасно, та. Але вже завтра буде вчасно, що хоча б непогано, та. Тупо залежить від якогось, від чужого телефона. Свій треба мати, а свій дебіл. Зрозуміли, поїхали. Оціночка. Може навіть і 9 балів. Класно.
Дійсно, тут є трохи шоколадний і молочний. Сьогодні щось я вже не заходив в Директ. Не читав, що ви мені там уже понаписували. Бо ви ж, я бачу кожного дня якісь там повідомлення від вас є. Зніми то, зніми сьо, ваші типа пропозиції. Вже сьогодні не читав, так. Зато як ви мене, коли я розломив телефон, я зразу відкрив Директ. Хе, ліпше не казати то, що там було, так. Ну, таке. Напевно, 9 балів поставлю. Чого я не можу нормально відломати? Вони не ломляться, так? А ну чекайте. О, хоч раз відламалося, добре. Добре. Візьмемо ложку. Пара-па-па-пара-па-па. Покажу вафлі, бо не знаю, чи камера знімає. Ну, таке буває. Знімає, слава Богу, немає оновлення дебільного. Давайте прореагуємо на саму вафлю і начинки молочне і шоколадне. Поїхали. Мені написали сьогодні. Ні, то я сьогодні не дивився, та вчора. Не хоче зняти на, типа, влог, святимо Пасху коло церкви. Ще й це мені знімати при людях, та? Я, по-перше, не буду це знімати. Це я знімати точно не буду. Я би міг фрагмент шорт зняти, як священик іде, але у мене там свої нюанси, проблеми. Я не хочу щось там знімати. Я не буду це знімати. А чого не буду уточняти? Чогось. Через когось. Я не буду це знімати. Я би зняв, якби я пішов. Коротше, добре, все. Якби я пішов кудись інше, та. А там, куди мама із татом іде, я там не знімаю. Все, зрозуміло. Так, спочатку вафля, поїхали. Ідея непогана, але не для мене ця ідея. Тому відоса коло церкви не буде, так. Самі знімайте, так. Як ви коло церкви святите, а я не буду знімати, так. Вафля 8. Тепер начинка молочна. Також 8. Давайте ще раз. Так. О, начинки тут багато, о.
8 балів. І тепер давайте шоколадна начинка. А чи ми до неї доберемося? Як не доберемося? Щоб Деніс Френдлі не добрався. Ви що? <laughs> Смішні? Давайте. Угу, напевно, смішні, так. Що це не виходить? Так. Поясню ще раз за цю церкву. Хто бачив саме мій перший, ну, взагалі то, і саме моє перше, ні, то саме моє друге, то скетч, як влаштуватися на роботу, це моє друге відео на каналі за 17 рік. Там засвітилася моя оця церква, що тут недалеко живу. В цю церкву я би пішов і зняв би контент. Але біда в тому, що мама ходить в іншу церкву і казала, що ми йдемо в ту церкву на Великдень. А в тій церкві я не хочу знімати відос, бо в мене є там свої правила. Типу, я не хочу там знімати, так. Я би тут зняв. Мама сюди йти не буде і скаже, щоб я пішов там, куди вона йде, розумієте, на Великдень. Тому все, я там не знімаю. Тут я би зняв, там би я не зняв. Все, пояснив. Більше мені не задавайте це питання, так. На рахунок цього, бо не буде, не буде. Зразу кажу, не буде. Ну, якщо би мама, звичайно, передумала і пішла в цю церкву, ну, не знаю, може щось би, якийсь коротенький шорт та би зняв, а ні, а так вона піде по 100% туди, тому нічого не чекайте, нічого не буде. Так, все, молочна шоколадна начинка. Шоколадна краще за молочну? Все-таки шоколадні 9, походу. Краще? Шоколадна така ніжна, а там просто солодка. Значить, це 9 балів. Давайте зараз ще раз порівняємо. Молочне. Молочне 8. Дуже солодке, так. Тепер давайте саме шоколадне. І ось знову маю. Так, давайте також шкребемо. Зараз будемо доїдати все. Так, шоколад получає 9. Класно. Чекайте. Вона. 9 балів, так. Що ми ще не прореагували? Здається, все. А, ще така вафля. Чекайте, тут не така сама? Коротше, 9 балів. Молочна начинка.
Не знаю. Тато приходив, телефон той, що ми з вами читали. Надіюся, він у кадр, надіюся, не попав. Надіюся, не попав. Просто посторонніх не хочу в кадр, так. Советики. Тоже були ідеї, раніше ще писали, зніми з батьками відео. Вам мене із Злюки Заварюки недостатньо на каналі, що батьків пхати <laughs> в цей дурдом. <laughs> Цей дурдом контент. Нас що лише? Швидко ми з вами майже це з'їли. Лишається ще дві ці залишки. Дуже багато повідомлення і коментарів було на ютубі, читав, чому нема Злюки Заварюки, давай Злюку. Вона не хоче зніматися, казав. Тому такі справи. Якби вона хотіла, вона казала, я хотіла переглядів, нема переглядів. А у неї один шорт, де вона лопає чіпси, набрав 3000 переглядів. Все-таки один раз їй вдалося на моєму каналі трошки набрати переглядів, хоча б пару тисяч. Не знаю, чи 2000, чи 3000, здається, ще того року. У листопаді, так. Все-таки трохи вийшло, так. А, лишається ще дві, так. Вибачте, що піднімаю постійно камеру. Хочу переконатися, що відео йде так, як має йти. Зрозуміли. Там вибиває нагадалка, але добре, хоч вона відос не збиває. Коротше, там о 8 годині завжди нагадування вибиває. Можна відключити, але то мама потім забуде то зробити, що там нагадує. А до речі, мама, ну це що я розказував, що у четвер в Великодні приходять діти просити солодощів. Це маленькі, так. Ясно, що не бугаї великі. Купила багато цих штук. Я можу вам показати, що вона купила ще мандарини. Не знаю, це показувати, не показувати, не знаю.
Хочете прикол? Оцей блогер, що я завжди за нього говорю, енергія, цей позитивчик, хі-хі-ха-ха. Набрав вже 18 тисяч підписників. У мене рівно, тобто, але він швидше набрав, бо він вчора ще 18, у мене тільки сьогодні 17. Ну, все одно, не суть. Коротше, я відстаю на нього від його підписників рівно на 1000 підписників. Я його точно не обжену, але він хі-хі-ха-ха, в нього більше перегляди, так. Все одно в нього в Тіктоці 100 тисяч, що він мене і так переміг. Та, бо 100К в нього в Тіктоці, та. Ну, позитивом розриває мережу, та. Але то, що москаль, ну, що росіянин, та. Думаю, такий позитивний хлопець, а, з Росії, знову параша, параша, а, жалко. А такий класний хлопець, а з Росії параші, жалко. Ну, просто, що такий дійсно позитивний хлопець, а що, родився москалем уже. Москаль — це діагноз. Все. Все. Розчарування, так. Шукаємо позитиву серед українців тоді, так. Ну, але 18 на каналі. Тисяч. Не просто 18. Я його прикол тому того року, десь в травні, червні я його канал помітив. Він мені вилетів у рекомендації, ще на комп'ютері, зряче, ще на телефоні. Я його канал заходжу, він тоді недавно зареєстрований, вже буде цього року рік йому канал. А в нього тоді лише 53 чи 50 підписників всього були. Розумієте, застав канал з 50 підписників, а зараз в нього вже 18 тисяч. Тобто обігнав навіть мене. Розумієте? Капець. А було всього 50 підписників. Молода майбутня зірка росте на очах моїх. Ми якраз успіли, бо я мав 20 11. Ну, майже успіли, так. Лишається ще це на долоню і з'їсти. Оце на долоню і з'їсти. Давайте на долоню і з'їдаємо. Так, погнали. Ну, енергія крутий чувак, але, на жаль, москаль. Ну, росіянин, так. На цьому все, друзі. З вами був Денис Дружній. Я, знаєте, ще завчора скажу. Я боявся, бо я все-таки не змонтував то відео до відео я не встиг зробити і вже пішов спати. Кинув на загрузку вночі, щоб загрузило. Все-таки вчасно опублікувалися. Ролики за 10 число вийшли, бо я боявся, вийде, вже буде писати 11 квітня. Слава Богу, 10. Хоч цього разу я не програв. Хоча боявся, що програю. Я думав, я зараз точно пару відео не загружуся. Все-таки загрузилось. Слава Богу. Добре, що все вийшло. Всім пока. Дякую всім за перегляд. З вами був Денис Дружній. Давайте, що?
20 тисяч просити не буду, бо знаю, що не наберу. Все, підписуйтесь на канал, коментуйте. Давайте під цим відео 25 коментарів або 20. Зможете? Попробуйте. З вами був Денис Дружній. Пау, пока. Бувайте. Не знав, що в кінці сказати, сказав дурницю. Все. Почитай дату. Угу, 20 листопада до 20 листопада, 23. Всім пока. Бувайте, друзі, до завтра.